Синочка з полону у свій день народження – це найкращий подарунок. Безмежно рада бачити свою дитину на рідній землі і чекаю можливості обійняти тебе, сину.
Напишіть, що я просто повернувся з полону. Вітаю її з днем народження.
Так вона вже, вона вже знає.
А вже знаєте.
Знає, так. Е...
Сьогодні в неї день народження, що так пощастило. Мене звати Герасимчук Іван Петрович, позивний мій Джон.
Джон.
Так точно. Мене в шістдесят восьмій всі знають, і так багато мене всі знають.
шістдесят восьма єгерська, яка зараз боронять Покровський найтяжчий напрямок.
Зараз вони так?
Так. А ви не знали?
Е, бо тому що, дивіться, я двадцять вісім місяців не мав зв'язку з ні з ким. І коли я попадав в плен в Вугледарському направлінні, в нас дуже багато хлопців наших загинули. І, ці, о, і мені сказали, що шістдесят восьму розбили всю.
Вона сама сильна, вона боронить Покровський найтяжчий зараз напрямок.
Покровський. Ми дивіться, я, коли я ще був, ми боронили Покровський, е, Селідово, е, Боже, Курахово ми там сиділи. Е, потім ми поїхали в Вугледар. Пацани, що я скажу? <laughs> Хочу з усіма зустрітися. Найдіть мене, дзвоніть. <laughs> Не знаю, я сьогодні телефон буду мати. У мене жінка, у мене дочка, у мене матір, у мене сьогодні, сьогодні мами, у мене е, день народження.
У мами день народження.
Давайте
Давайте, я просто тільки що заходив на інтернет, цей номер не існує.
Ви з ким е, з шістдесят восьмої тут?
Я тут Кібелянки Серега є, десь він тут є, не знаю. Він сам з Львова. Я з Тернополя. Просто вас потім вбиваю зразу.
Алло, пані Зиновія? Тримайте.
Алло, доброго дня.
Добрий день, то ти, сину?
Той сам, я. Тих, ти, ти, ти спокійно.
Іваночку, сину мій.
Чекай, в тебе сьогодні день народження, наскільки я пам'ятаю, так?
Ні, сину, нині, котику, мене всі тут.
Бо я, чесно, бо я вже забув, чи двадцять четвертого травня, чи вересня. Я мені з голови просто вилітав.
Котику, то Марійки вересня, а у мене в березні.
Все, з днем народження тобі.
Дякую, сину, такий подарок ще ніколи не мала, синочку мій, дорогий подарок.
Скажи, тихо, тихо, спокійно. Скажи мені, як тебе здоров'я, як ти себе почуваєш?
Все добре, сину, всіх, зараз приїде Ліля до мене. Зараз всі з'їжджаються до нас.
Слухай, скажи, як дочка, як Іра, бо тому що...
Все добре, дуже гарна дівчинка, дуже здорова. І все у нас дуже добре, сину, все добре. Е, все дуже добре, всі здорові, все добре. І Іра приїде зараз, і Ліля, сину, ми, все буде добре. Ти, ти онуці, синок.
Куди витягнув? Я вже витягнувся, все. <laughs>
Все буде добре, котику.
Все, добре, давай.
Головне, щоб ти прийшов додому.
Добре, тако, я ввечері тобі, зараз дівчат візьму твій номер, я тебе ввечері наберу, добре?
Добре, котику, ну все, дорогенький, ну все.
Все, давайте, все добре буде.
Тримайся, цілуємо, любимо, чекаємо, дуже.
Все буде добре, давайте, пока. Напишіть мені, будь ласка, номер телефону, можна?